дев'ята тридцять на центральній площі міста Ладижин люди з квітами у руках та навколішки зустрічають тіло захисника Миколи Лупиноса. Попрощатися із тридцятитрирічним Миколою прийшли рідні, друзі, бойові побратими, жителі міста Ладижин. За підрахунками Суспільного, понад дві сотні осіб. Старший сержант Микола Лупиніс був мінометником у п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній бригаді батальйону «Сармат». двадцять четвертого серпня під час виконання завдання отримав численні поранення, розповідає його командир на псевдо Алабай.
Его была задача на- находить новые позиции для миномета, обла- облаштовывание, э, все вот это координирование действий, то есть корректура огня, то есть вот это все. И так получилось, то, что на День Незалежности двадцать четвёртого числа он как раз э, с побратимами выехал вместе искать новую позицию. И ну, прилетел F P V-дрон. Коля, ну, до последнего был в свідомості и даже рассказывал, подсказывал, э, как ребятам, э, ну, как, как ему ставить турникет.
Серце захисника зупинилося четвертого вересня у лікарні Мечнікова у Дніпрі. Країну від російських загарбників Микола пішов захищати добровольцем. З дві тисячі п'ятнадцятого року служив у розвідувальному батальйоні. Боронив околиці Луганщини та Донеччини, розповідає побратим Володимир. Знав, за що стоїть, і пояснював причини цієї війни навіть в окопах. Був патріотом батьківщини, каже.
Ніколи не бачив, що він жалівся на щось. Ну, в нього завжди все класно було. В нього головне було боротьба, він завжди вірив в перемогу. Е, Завжди за ним тягнулися люди. Дуже тягнулися, тому що начитаний був, розумний був.
За особисту мужність, самовіддане виконання військового обов'язку Микола Лупиніс нагороджений хрестом розвідника, медаллю за жертовність і любов до України та за особливу службу.
Попал он э, в пехотную роту, а потом вышел на меня командир э, роты и говорит, что, ну, есть толковый парнишка, такой, э, такі дуже в нього е, якості дуже гарні, дуже такий толковий хлопець. Типу, що жалко його віддавати там в піхоту, то, може, ти собі його забереш. Поехал, посмотрел на него, пообщался, знал и бусоль, знал, и, то есть, в географии, там все, все это, топографию, все это он знал. Я горжусь тем, что он э, был у меня в подразделении.
Зараз країну захищає старший брат Миколи Ігор, їхній батько Анатолій Лупиніс, український дисидент, громадський та політичний діяч, поет. Він пройшов через радянські табори, тюрми та психлікарні ка де бе, створив та очолював всеукраїнське добровольче формування УНА-УНСО. Похований у Києві на Байковому кладовищі, добре знайомий із цією родиною, розповідає очільник Вінницького осередку УНА-УНСО Олександр Канарський.
Тоді я був молодим хлопцем, батько для мене це була легенда, тому що двадцять три роки радянських таборів, потім боротьба за незалежність, створення такої потужної організації, тобто, ну, як ми його називали, дядя Толя, для нас це був взірець патріотизму, взірець людини, яка, не дивлячись ні на що, боролась проти імперії. І хочу сказати, що Микола і брат його пішли в свого тата і продовжили його боротьбу.
Поховали Миколу Лупиноса на Алеї Слави. У Ладижині приспустили прапори та оголосили три дні жалоби. У загиблого залишилася дружина і чотирирічна донька. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.